Вітаю вас на обзорі ринку від команди KryptoBalans. Мене звати Сет. Зараз пройдемось про основних пунктах щодо сьогоднішньої ситуації. Сьогодні маємо двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранок, подивимось, що відбувається. В основному нас цікавить, як завжди, біткоін. Біткоін нас цікавить, тому що в основному всі криптовалюти рухаються за ним. Він є визначником і мотором того, де буде рухатись ціна. Отже, в першу чергу дивимось на нього. Можна побачити зараз по графіку ціни, що маємо такий рух нисходящий. На чотиригодинному таймфреймі можемо очікувати, що ціна буде падати. Видно це і на індикаторах, і видно це також і по руху ціни. На восьмигодинному таймфреймі маємо те же саме аналогічно, на дванадцятигодинному таймфреймі маємо то саме, на денному таймфреймі приблизно теж то саме. Отже, такі середньотермінові таймфрейми показують, що ціна хоче зарядитись, піти вниз, відбитись від дна і піти вверх. Тому що на довгостроковому таймфреймі недільному бачимо, що ціна, навпаки, ціна хоче йти вверх. І цього ми очікуємо. Отже, чотиригодинний, восьмигодинний, дванадцятигодинний і денний графік показують, що ціна, вона хоче зарядитись. Но якщо глянемо на годинний, тридцятихвилинний, бачимо ситуацію наоборот. Тобто вже на маленьких таймфреймах видно, що ціна хоче трошки піднятись. І на індикаторах це бачимо, і на ціні, тому що маємо навіть таку маленьку дивергенцію. Дивергенція показує, що ціна локально може піти вверх. Чому локально? Тому що це маленькі таймфрейми, і на тридцятихвилинному таймфреймі подібне, і на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. Отже, підсумовуючи, ціна на локальному графіку може підніматись вверх. Тобто очікуємо, що вона ось може піти до цієї лінії опору і так собі рухатись. Але на чотиригодинному, восьмигодинному, тобто такому більш довгостроковому, чим п'ятнадцятихвилинний, тридцятихвилинний, годинний, розуміємо, що ціна може піти вниз. Тепер виникає питання, де ціна може піти, де вона може зупинитись, тобто чого очікувати. Можемо глянути на інший чарт, ось тут, де бачимо також і намальовані спайдер-лінії. Видно, що ціна може піти протестувати ось ці спайдер-лінії, від них відскочити, зарядитись, поконсолідувати і полетіти до верху атакувати А Т Х. Ось тут маємо А Т Х. Після пробиття А Т Х очікуємо, що піде до наступної спайдер-лінії і буде пробувати атакувати цю наступну спайдер-лінію. Від неї може бути відскок. Вже будемо аналізувати цю ситуацію, коли ціна там піде, тому що це питання не годин, це питання довшого періоду. Але цей графік, ці спайдер-лінії допомагають нам зрозуміти, що ціна може піти вниз навіть до рівня ось приблизно шістдесят п'ять сімсот, приблизно до цієї зони вона може піти. Та? Можемо собі позначити, приблизно до цієї зони вона може рухатись, шістдесят п'ять сімсот. Тут можемо побачити те ж саме, шістдесят п'ять сімсот маємо десь приблизно ось на цьому рівні. Десь приблизно тут, на цьому рівні. Тобто можемо собі теж позначити, що тут маємо зону, до якої може, звичайно, піти ціна. По дорозі, як бачите, є декілька підтримок, які можуть зупиняти, бути таким бастіоном, який зупиняє ціну. Першу маємо ось тут, маємо тижневу лінію підтримки. Може ціна тут зареагувати. Може пізніше ціна зареагувати ось в цій зоні Golden Pocket Fibonacci. Тут може зареагувати, може вже від неї відскочувати. Тобто по аналітиці спайдер-лінії ціна може впасти до шістдесят п'ять сімсот. Но м- маємо перед цим рівнем шістдесят п'ять сімсот дуже сильний рівень Golden Pocket, який може дати реакцію, і ціна може взагалі не піти аж до тамтих спайдер-ліній, а відскочити прямо від цього Golden Pocket і рухатись вже до верху. Будемо бачити, звичайно, аналізувати і пізніше, там завтра, післязавтра глянемо, як воно буде виглядати на графіку ціни. Но сьогодні локально розуміємо, що ціна може рухатись чуть-чуть вверх і піти вниз. Так приблизно воно може виглядати. Звичайно, в глобальному значенні ми не міняємо свої думки, ми розраховуємо, що ціна буде атакувати А Т Х, а пізніше йти аж до наших спайдер-ліній.
Якщо глянемо на домінацію біткоїна, домінація біткоїна вона падає. Це дуже добрий знак для альткоїнів, це знак того, що справді ми в хості і наближаємось до такого великого помпування альткоїнів, до пампів альткоїнів. Тому що капітал мусить перейти з біткоїна до альткоїнів, і тоді розуміємо, що альткоїни будуть стрибати. І навіть і можемо це частично побачити, що зараз відбувається завдяки тому, що домінація біткоїна падає. Ми розуміємо, що альткоїни можуть вже жити своїм життям. І вони дійсно живуть своїм життям. В великій перевазі, звичайно, є мемкоїни, котрі роблять свої рекордні проценти, летять вверх, найкраще реагують зараз. І тут маємо Бонк, і Пепе, і Флокі реагують на ситуацію на ринку. Тобто останні рости ціни біткоїна, вони дали також і гарний стрибок для мемкоїнів. Отже, домінація біткоїна падає, це хороший знак. Ми зараз знаходимося, хочу вам нагадати, де в історичному моменті нашої хосси. Тут помаранчеві лінії – це лінії, коли відбувався халвінг, і минулий, і теперішній. Ось тут маємо теперішній халвінг. Дивіться, що відбувалось після халвінгу в минулих циклах. Ось тут, та, був халвінг, і ціна полетіла вверх. Був халвінг, ціна полетіла вверх. Зараз ми ось на цьому етапі, коли очікуємо великого стрибку вверх. І якраз, для прикладу, домінація біткоїна підтверджує також і цей елемент. Так що можемо підсумувати, що ми на хорошій дорозі до нашого суперциклу, про який говорили в інших відео. Запрошуємо вас подивитись, для прикладу, на прогноз дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, де можете побачити наше бачення найближчих місяців і так насправді найближчого півтора року, що буде відбуватись на ринку криптовалют. Тут також можемо побачити, як виглядає долар на сьогоднішній день, курс долара, сила долара, індекс долара. Видно, що він падає, і, звичайно, це було причиною, це, що він тут так різко впав. Це було причиною того, що ми бачили на біткоїні дуже гарний ріст. Та ось тут його можна побачити. Цей ріст спричинений ось цим падінням долара. Долар падає, біткоін росте. І видно, що він зараз рухається теж в напрямку до цієї лінії підтримки. Це хороший знак, який може підказувати, що зміниться цей нисходящий тренд на чотиригодинному, восьмигодинному чи дванадцятигодинному таймфреймі. І в результаті підемо вверх, так як ми цього очікуємо ось згідно з цим графіком. Так? Так що долар рухається нам на руку, так як нам це потрібно, це дуже добре. Якщо поглянемо на пару ефіра до біткоїна, то, як бачите, ефір почав рости, пробив тут ось цю лінію тренду, котра тут знаходиться. Її пробив, полетів доверху, перед ним зараз ось ця сильна лінія тренду. Якщо він її проб'є, можемо очікувати походу до нашого А Т Х, а пізніше, звичайно, до рекордів. Очікуємо, що ефір скоро буде на рівні шість тисяч доларів і вище. Це наше передбачення, яке теж ми описували в відео Кроль дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Можете передивитись на нашому каналі. Це теж підказує нам, що наближаємось до помпи на альткоїнах. Тобто наша хоста набирає обертів. Якщо глянемо на E T F, тобто акції біткоїна, в минулому тижні було дуже багато покупок, як бачите, величайші ці покупки, три тисячі біткоїнів, майже дві тисячі біткоїнів, майже дві тисячі, чотири з половиною тисячі біткоїнів купляли різні інституції, які займаються інвестиціями, оперують грошима своїх інвесторів. Звичайно, на першому місці далі є BlackRock, але могли побачити, що на Grayscale, який раніше тільки продавав біткоїна, він тут теж його купляв. Побачимо, як це буде в цьому тижні. Це дуже хороший мотор для того, щоб ціна росла. Побачимо, як буде виглядати звіт за сьогодні, але це вже зможемо побачити завтра. Якщо глянемо на карту ліквідації, тобто там, де є магніт ціни, то на денному таймфреймі видно, що і зверху, і внизу є що збирати, ці жовті лінії. Але якщо глянемо, для прикладу, на тижневий таймфрейм, то розуміємо, що маємо дуже м- привабливу зону далі сімдесят дві тисячі. Тобто ціна буде до неї йти, тобто буде хотіти воювати з А Т Х. Це наступне підтвердження того, що в середній термін ми очікуємо побиття А Т Х. Це може статись або цей похід відбутись в будь-який момент. Та? Як бачите в попередніх елементах, які я описав, то тут маємо наступне цього підтвердження. сімдесят дві тисячі буде притягувати ціну. Якщо глянемо ось на ліквідацію в такому варіанті, то, наприклад, на місячному таймфреймі, як бачите, є теж дуже багато ліквідності, яку можна зняти нижче, вплоть до шістдесят один двісті. Ціна може хотіти зняти ось це. Це є для нас така лампочка червона, щоб розуміти, що може таке статись. Но на тижневому таймфреймі розуміємо, що значно більше цих ліквідностей є зверху ціни. Тобто, як ми говорили, приблизно шістдесят дві тисячі, ось воно тут і намальовано. Індекс страху і жадності дуже високий, сімдесят чотири. Це м- означає, що люди на ФОМО скупляються, думають, що ціна буде рости далі вверх. Ну, це завжди для нас знак, що треба бути обережними. Тобто, якщо буде рости ось цей grid, дойде там, наприклад, до вісімдесят п'ять, це для нас буде знак, що очікуємо корекції. Та? Коли дойде до дев'яноста, це для нас точно знак, що очікуємо корекції. сімдесят чотири – це такий, скажімо, напрямок жадності, але ще не такий великий, як це було, для прикладу, перед цією останньою корекцією, яка відбулась десь півтора місяця тому, чи місяць тому. Так що зараз ми на високому рівні, ну дуже високому, але ще не на так екстремальному, ось не на екстремальній жадності, extreme greed, як це було перед останньою корекцією. Хотів показати вам, що відбувається на Твіттері. На Твіттері отримали тут інформацію щодо покупок великих китів, тобто тих, хто стерує ринком, хто має великі кошти і через них може курс рухатися або вверх, або вниз, то видно, що купляють величайші кількості ефіра. Ось тут можете побачити на п'ятдесят мільйонів, на тридцять два мільйони. Це покупки великих гравців, які показують, що щось вони знають. Вони знають, ми вам скажемо, що, <laughs> що ефір буде рости. Вони купляють великі кількості, щоб пізніше, коли вистрілить курс, збирати сметану та, і заробити хороші кошти. Отже, такий коротенький обзор ринку. Бажаємо вам гарних результатів сьогодні і до наступного обзору.